Коли я бачу відеозйомку на мобільні телефони, ну тобто зйомку з мобільних телефонів, я бачу, наскільки багато робиться різноманітних помилок, і мені хочеться кожному з вас дати невеличкі поради. Тому е, цей урок, в цьому уроці розкажу саме про зйомку на смартфон. Зйомка на смартфон вертикально. Друзі, дуже часто ви не звертаєте увагу на те, що ну, ми звикли робити е, таким чином фото, е, тримаючи телефон вертикально, і так само робиться і відео. Перше, що спонукає вас робити вертикальну відеозйомку, це те, що ми начебто поміщаємо нашого героя повністю в кадр, і тому ми знімаємо його вертикально. Знімаючи вертикально свого героя, нам здається, що він у нас весь поміщається в кадр. Але потім, коли це відео починаємо там кудись викладати, монтувати чи комусь видава-, відправляти, ми потім з вами що отримаємо? Отримаємо маленьку вузеньку полосочку, смужку з картинкою, а по бокам ми отримаємо так звані чорні вуха. І потім ця картинка намагаємося або підкласти фон, або підкласти, там ми бачимо, розмивають, розблюрюють, так би мовити, цей фон. І картинка виглядає не дуже гарно. Тому закликаю вас, намагайтеся знімати, завжди знімати відео виключно так. Повірте, ви зможете і свого героя помістити, не обов'язково його в повний рост поміщати. І зможете потім нормально викласти це в усілякі соцмережі, там YouTube, Facebook. Навіть якщо ви тільки знімаєте для Інстаграма і тільки знімаєте для сторіс, ну, не знаю, дальновидніше буде все ж таки знімати картинку горизонтально. Повірте, ви виграєте більше, якщо будете знімати горизонтально. В основному знімаються відео м, довгими планами, тобто ми нажимаємо кнопку запису і починаємо знімати, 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 якби довгенько. І коли йде одна й та сама дія, коли ваш герой, якого ви знімаєте, виконує одне й те саме, а ви все знімаєте довгим, довгим планом і ще й однакової крупності, то потім на виході ви отримуєте не дуже цікаву картинку. Тому порада моя така. По-перше, знімайте короткими планами, планами до десяти секунд. Нажали план і намагайтеся як можна е, статичніше тримати, не дьоргати, не водити, не трясти, а статично тримати камеру, ну, смартфон свій, зняли там п'ять, шість, сім, там до десяти секунд, стопнулись, натиснули стоп, і потім ваша наступна дія – змініть, будь ласка, крупність. Тому що все знімається однаковою крупністю, це в основному середні, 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 середні плани, там загальні, середні, немає зовсім крупних планів. Тобто крупними планами майже ніхто не знімає. Якщо як тільки дивишся в інтернет, там в соцмережі, все середніми, середніми планами однакової крупності. Ваша ж задача – зняти короткий план, стопнутись, потім наблизитись до героя і зняти крупний план.
І знімайте як можна більше крупних планів, тому що крупні плани – це емоції, крупні плани – це деталі, крупні плани – це завжди цікавинки, на які хочеться дивитися. Далі, наступний момент – це те, що ми не звертаємо увагу, як виглядають герої в нашому кадрі. А герої – це в основному люди, або ми там дітей знімаємо, тварин знімаємо, там родичів своїх знімаємо, друзів, колег по роботі і так далі. Намагайтеся шукати їхні обличчя, не знімайте зі спини, не знімайте там в профіль, намагайтеся завжди підійти обличчя, не знімайте дітей зверху, не знімайте там людей зі спини, намагайтеся тільки знімати з обличчя і як можна крупніше. Ну і намагайтеся, друзі, уникати тряски, тому що намагайтеся знімати так, щоб ваш телефон не трясся, не дьоргався. Намагайтеся його тримати. Не думайте, що за рахунок там водіння, там оцих панорам ви досягнете цікавої картинки. Навпаки, коли ми бачимо е, смартфони, особливо якщо немає гарної стабілізації на смартфоні, да, якщо це не останні версії там Samsung чи Huawei чи iPhone, а якщо у вас там, ну, середня модель, то оця вся вождіння, оці всі дьоргання і тряска дають, ну, дуже неякісну картинку. Картинка така трясуча, картинка така дьоргана, і на неї потім важко дивитися. Тому намагайтеся максимально стабілізувати, максимально статично її тримати. Якщо вам хочеться зробити якусь панораму, робіть її ну дуже-дуже-дуже плавно. Або якщо ви хочете зробити наїзд, робіть його дуже-дуже-дуже плавним. Ще одне правило: намагайтеся не робити зум на вашому смартфоні пальчиками, да? Або там у вас є бігуночок, який наближає, або двома пальчиками ми робимо наїзд, тому що це значно погіршує вашу картинку. По-перше, коли ви робите сам наїзд, у нас відбувається ось таке дьоргання, таке е, ступенчате, да? Або там дискретне таке дьоргання. По-друге, коли ви робите зум пальцями, ви укрупняєтеся, і якщо ви знімаєте там, ну, в звичайному там розрішенні там, Full ейч ді, то ваша картинка стає набагато гіршою, і тоді це суттєво видно. І тряска при цьому збільшується, і сама картинка стає такою, як розмитою. Тому, якщо ви хочете збільшитися, зробити наїзд, робіть це, як я кажу, зум ногами. Тобто підійдіть до вашого об'єкта або витягніть руки наперед, і тоді ваша картинка буде більш якісною. І намагайтеся також користуватися на смартфонах на більшості сенсорним якби фокусом. Да? Якщо ви бачите, що ваша картинка трошки розмита, можна прямо під час зйомки або до, до початку зйомки пальчиком обережно натиснути на смартфон, на той об'єкт, який у вас є, і тоді фокус, ну, І тоді смартфон сфокусується на вашому об'єкті. Будь-яку зйомку, яку ви ведете, намагайтеся будь-яку дію або подію, намагайтеся знімати як можна різноманітніше. А що значить різноманітніше? Ось у вас людина виконує якусь дію, намагайтеся знімати її не стоячи на одному місці і знімаючи одним, одною крупністю. Намагайтеся ходити з різних боків. От зняли один план, стопнулись, перейшли на іншу точку, зняли з іншої точки, стопнулись, підійшли, зняли крупніше, стопнулись, відійшли, зняли загальніше, стопнулись, поміняли точку. Тобто постійно міняйте, щоб глядачу давати постійно нову, нову, нову інформацію з одного ракурсу, з іншого ракурсу, однією крупністю, іншою крупністю і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Друзі, якщо вам сподобався цей матеріал, ставте лайки, пишіть ваші питання, пишіть коментарі, а також не забувайте, що зараз тривають онлайн-курси, на яких я даю, розповідаю вам про правила відеозйомки, про правила відеомонтажа. В опису до, в описі до цього е, допису знайдіть посилання на наші онлайн-курси, долучайтеся, і я буду радий вас бачити і на своїх курсах, а також в коментарях напишіть, які б ще уроки ви хотіли, щоб я висвітлив, які майстер-класи. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук. До нових зустрічей. Пока.